Всім привіт, друзі! Покажу вам кришку від лічильника ес бе те десять а. От вони. Що цікавого. Ця кришка в ес ес ер виготовлена досить якісно, лятий алюміній розплавлений і на закльопках двох стальна пластина. Але на ній нанесена фарба, така коричнева, і ще якась емаль чорна букви. Пробую стерти це. От, стирається от губка для посуду, жорстка сторона, і стирає коричневу фарбу до блиску зразу металу, блищить. А чорні літери ці залишаються. Тобто це якась емаль запечена. Вона, <clears throat> не знаю, як її робили, ну, в общем, коричнево стерлася, а ці чорні залишились. Хоча чорне написано зовні. Вона, напевно, написала літери вже по коричневій фарбі, і ця коричнева фарба з'їла в себе, напітала коричневою і насквозь прилипла до металу, раз там лишається. Тому захочете здерти, берете губку для посуду або таку металеву губку для посуду і тупо щухуєте. Ось це все буде у вас блистіти, як дзеркало. Можна навіть заполірувати. От. Все, всім пока.